А мне кажется, старые политики живут простым очень принципом. Ни у кого ничего не спросили, многое пообещали, ничего не сделали. Я поступлю по-другому. Мы напишем мою программу вместе с тобой. Мы напишем вместе с людьми, всей страной. Потом найдем пути решения всех проблем, а затем воплотим их в жизнь.
Про виконання програми Зеленського по закінченню п'ятирічного терміну перебування при владі. Передвиборча програма Зеленського починається із суцільної брехні, що добре видно через 5 років його президентства. Більшість його обіцянок тепер звучить як насмішка, переконайтесь самі. Країна моєї мрії – це країна, де немає оголошень «робота в Польщі», а в Польщі є оголошення «робота в Україні». Насправді тепер у Польщі перебуває рекордна кількість українців за увесь час її існування. Де в молодій сім'ї є один клопіт – обрати квартиру в місті чи заміський будинок. Насправді у молодій сім'ї тепер є лише один клопіт. Одні думають, як уникнути ТЦК, інші – як купити все необхідне для солдата на фронт, від броніка та шолома до старого автомобіля, якого не шкода буде втратити. Країна, де лікарі та вчителі отримують реальну заробітну платню, а корупціонери – реальні строки. Насправді, жоден справді високопоставлений корупціонер «Слуг народу» або оточення президента не був засуджений. Навіть коли є залізні докази пропозиції хабаря поліцейському, як щодо Олександра Трухіна.
Или что? Дай для свою думу.
Навіть коли детективи НАБУ хочуть вручити підозру Олегу Татарову, їх не пускають до Офісу президента. Країна, де бабця отримує гідну пенсію, а не інфаркт від рахунку за комуналку. Рівень цін на комунальні послуги зараз, безумовно, є найвищим в історії України. Субсидії, які були запроваджені за минулої влади, скасовано. Країна, де підставою призначення на посаду є розум, освіта, талант і совість, а не те, що разом хрестили дітей. При владі перебувала величезна кількість бізнес-партнерів та друзів президента, які часто були некомпетентними. Друг президента Іван Баканов практично розвалив роботу СБУ. Друг президента Сергій Шефір був першим помічником, а його брат тепер втік до Німеччини, звідки признається в любові до російської мови і культури. Сусідка сім'ї президента очолила антимонопольний комітет. Країну, де дороги є, а дурнів немає. Тепер в Україні немає ні доріг, які швидко руйнуються, зате є багато обдурених виборців, яких Зеленський пошив у дурні, переконавши голосувати за себе та своїх людей. Україна, в яку повертаються. За опитаннями, тільки третина українських біженців мають твердий намір повернутися в Україну після війни.
Подальший перегляд програми Зеленського свідчить, що її провалено майже повністю. Зеленський обіцяв народовладдя через референдуми, чому присвячено цілий розділ програми. Насправді за 5 років не проведено жодного референдуму. Зеленський обіцяв йти в президенти на один термін і після його закінчення передати її в руки нового покоління політиків. Перед повномасштабним нападом і оточення, і сам Зеленський заявили, що він піде на другий термін. Бути при владі йому сподобалося, а на обіцянку йому плювати. Зеленський патетично обіцяв, що люди будуть найвищою цінністю, а повага до людської гідності повинна стати основним принципом у діяльності держави. Насправді величезні втрати на фронті та серед цивільного населення були б набагато меншими, якби влада не брехала народу й собі і після попередження партнерів зайнялася підготовкою до оборони і евакуації. Зеленський обіцяв невідворотність відповідальності та справедливе і законне покарання. Це навіть не потребує коментарів, бо жоден соратник президента, якого звинувачували в корупції, не був засуджений. Викручуються навіть народні депутати фракції «Слуга народу», де виявилось повно випадкових і невідомих раніше людей.
Я вірю, що завдяки людям, які сьогодні тут, які сьогодні з нами, Україна розцвіте. Ну і будемо саджати, символізмів багато.
Зеленський обіцяв, що депутатські прогули стануть автоматичною підставою для позбавлення депутатського мандату. Ні одного депутата Верховної Ради не було позбавлено мандата за прогули. Зате в Раді дуже часто, крім опозиції, нікого немає. Як стверджують обізнані, зелені депутати втратили мотивацію приходити на роботу. Зеленський обіцяв, що судова гілка влади повинна стати владою, а не прислужником у президента, уряду, парламенту, місцевої влади. Навіть одіозний корумпований ОАСК не було розпущено, хоч це і обіцяв сам президент. Печерський та інші суди є прислужниками влади і переслідують Романа Червінського, Софію Федину, Марусю Звіробій і дають дозволи на абсурдні справи проти Петра Порошенка. Зеленський обіцяв, що надасть антикорупційним органам і Вищому антикорупційному суду максимальну державну підтримку. Насправді САП і НАБУ більше 2 років залишалися обезголовленими, і лише тиск Заходу, опозиції та громадськості примусив владу провести конкурс. Увесь цей час антикорупційні органи були обмежені у своїх діях.
Я буду молитися в поточній ситуації. Боже, бережи Україну.
Реакція Порошенка на перемогу Зеленського. Порошенко та 25% думаючих знали, на жаль, що чекає на Україну. Петро Дербаль. Ентоні Блінкен приїжджав в Україну не тільки для того, щоб зіграти на гітарі в київському ресторані. Як виявилось, Ентоні Блінкен приїжджав з останнім словесним американським попередженням для нашої влади. А саме, перестаньте красти наші гроші, особливо під час війни, бо далі будуть активні дії проти вас. В Офісі президента цього не зрозуміли або прикинули, що не зрозуміли з надією знову, як завжди, пропетлять. Але судячи з реакції Білого дому через миттєву появу розгромної статті проти Єрмака, там відступати не збираються. Чергове висловлюю свою аргументовану думку: цим злодіям грошей вже більше ніхто не дасть, а час на реакцію нашої влади на вимоги американців вже майже вичерпався. Отже, у нашій владі або нарешті почнуть щось робити, або її будуть публічно знищувати з викидом безкінечного по числу компромату. І це тільки початок. Не сумнівайтесь, що далі буде. Володимир Цибульський. The Washington Post розмістила жорстку критичну статтю авторства трьох журналістів про непомірно неадекватну роль в управлінні Україною керівника Офісу президента Андрія Єрмака. Головна газета уряду Байдена жорстко пише про те, що незрозуміло, хто з двох, Зеленський чи Єрмак, є головним в цьому тандемі, а також, що Зеленський є фактично безпорадним, тому що залежить від Єрмака. А Єрмака в статті називають забіякуватим і владним. Згадають в статті про те, що є багато підозр в тому, що він є російським агентом. Журналісти глибоко вивчили ситуацію в оточенні Зеленського і зробили висновок, що у президента немає оточення. Є лише одна людина, Єрмак, яка приймає всі рішення. Але поки Зеленський буде при владі, там буде Єрмак. Таке їхнє заключення. Варто звернути увагу, що неспроста під час візиту в Київ цього тижня держсекретар Блінкен поставив умову, щоб Єрмака не було на зустрічі делегацій. І дійсно перший раз, коли переговори відбувалися без його участі. Думаю, що ця вимога Блінкена пов'язана з нинішньою статтею.
Мозги в головах виборців. Якщо виборець залишиться інфантильним і відповідальним, безвідповідальним, якщо він буде голосувати за солодкі обіцянки, він буде рабом корупції. Мені більш за все дивно, коли я чую від людей, що ой, ми не хочемо захищати цих політиків. Яких, блін, політиків? Ви 2019 року проголосували за людей, які не були ніякими політиками. Президент не був політиком. Кандидати у депутати від партії «Слуга народу» не були політиками. Вони були людьми, які заповнювали анкети в інтернеті. Згадайте, будь ласка. Ця партія жодного політика до своїх лав не включила, жодного колишнього депутата, жодного не взяла в свої списки. Це все такі люди, як ви самі.
З тих самих місць. Чим вони відрізняються? Тим, що ви за них проголосували? Чого ви хочете зайняти їхнє місце? Буде вам в наступній каденції їхнє місце? Нова партія, яка скаже, це все були політики, а ми тепер оберемо не політикам. Якщо ви Україну сприймаєте як корупційну круговерть, в якій кожних 5 років нова проста людина має з'явитися на чолі у владі, щоб збагатитися, то яку країну ви хочете побудувати? І оце є найголовніше питання до українського народу і до того, що він робив із цією державністю 3 її десятиріччя. Як він не використав ані історичного шансу, ані вікна можливості, ані розуміння небезпеки. Але про це ми поговоримо з тими людьми, які залишаться в Україні, на цій території, яку нам вдасться захистити і вибороти після закінчення війни. Це розмова на наступні десятиріччя. І я вам обіцяю, що я її з вами ще проведу. Я ще побачу можливості такі, хоча, звичайно, буду вже сивий зовсім. Але ми поговоримо про це.